Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть.
Тож вітай, шкільна родино, гучними оплесками учнів першого класу. Двері у країну знань їм відкриває перша вчителька Овчіннікова Алла Іллівна.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є весело.
Ми стоїмо на порозі життя. Четвертий клас — це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк, ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники, четвертий клас, світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, ми підросли вже у п'ятий клас. Вирушаємо ми. Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть, в новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-ла-ла-лай, тра-ла-ла-ла-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Пам'ятаєм перший наш урок, як дзвенів чудовий цей дзвінок. Сьогодні випуск.
Ангеліна в номінації «Мелодійна зірочка» за чистий, дзвінкий та ніжний спів, який зачаровує всіх, і успіхів у п'ятому класі. Початкової школи нагороджується Лачужніков Роман в номінації «Енергійність класу» за невичерпну енергію, активність і здатність бути всюди одночасно. Од...
Успіхів у п'ятому класі!
Мам, ти куди?
Нагороджується дипломом випускника початкової школи Майоров Богдан у номінації «Справжній шахіст» за високу майстерність у шаховій грі та досяг... та досягнення переможних результатів у шахових змаганнях. Нагороджується дипломом випускника початкової школи Мінін Богдан у номінації «Рятівник класу» за готовність відповідати, виручати клас, бути першим, хто підійме руку. Нагороджується дипломом випускника початкової школи Палій Даніїл у номінації «Золотий характер» за доброзичливість, врівноваженість і вміння знаходити спільну мову з кожним. Нагороджується дипломом випускника початкової школи Палій Назар у номінації «Душа класу» за тепло, енергію і добру атмосферу, яку утримують всі навколо. Нагороджується дипломом випускника початкової школи Сауляк Денис у номінації «Найщиріша посмішка» за щиру посмішку, яка зігріває більше, ніж яскраве сонце літнього дня.
Нагороджується дипломом випускника початкової школи Січка Богдан у номінації «Зірка спорту» за спортивний дух, переможну витримку і впевненість у своїх силах. Нагороджується дипломом випускниця початкової школи Степанчук Наталія у номінації «Зірка сцени». За акторський талант, яскраву харизму і неймовірну сценічну присутність. Нагороджується дипломом випускник початкової школи Танасов Сергій у номінації «Рональду року» за шалене захоплення футболом. Так сталося рік назад. Одна учениця по сімейних обставинах виїхала в іншу школу. Але духом вона завжди була присутньою зі своїм класом, з яким провчилася три роки. Коли вона не приїде до них, я бачу, вона в класі, з кожним вона дружить, до директора школи приходить, вітається, не забуває, дуже чемна дитина. І сьогодні вона не змогла обминути це свято стороною, і бабка Люба змушена була привести свою онучку до свого класу. Тому нагороджується медаллю Салямон Настя, дуже гарна дівчинка і добра, гарна учениця.
Букварі і читанки, парти два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Коричнева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, пишуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не знав, хмуриться вона, а як хтось не знав, хмуриться вона.
З небес святий прозоро синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Школа весела сім'я, школа це друзі і я, радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я. Четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас. За чотири роки стали всі ми друзі, і у класі ми одна сім'я. Дякуємо, скажу нашій класній мамі, ви для нас немов зоря. Четвертий клас, четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас. Четвертий клас, четвертий клас, покликав дзвоник, та, на жаль, в останній раз. Четвертий клас, четвертий клас, назавжди в серці залишиться у нас.
Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькими були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. День такий ми всі подякуємо щиро, і вклонімось мамі й татові доні. Побажаємо і щастя вам і миру, що Господь злої долі вас беріг. Спасибі, мамо й тату, за усмішку і свято, за ваші всі турботи, вклоняємось до ніг. Нехай же ваші діти приносять вам щомиті лиш радісні сльозинки, щасливий теплий сміх.
Люба матусю і любий татусь, для вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала,
За доброго вірного тата, що міг мені все пробачати, шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що міг мені все пробачати. Шануємо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати, допоки батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Розкрила свої обійми, ми стали вищі, ми підросли. Прощальна пісня, останні дзвони, тепер вже ми не малюки. Прощальна пісня, останні дзвони, тепер вже ми не малюки. Наш вчитель перший з помітним сумом, урок останній провів для нас. І наші парти, і наші книжки сумують разом, сумує клас. І наші парти, і наші книжки сумують разом, сумує клас.
Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, ми підросли вже у п'ятий клас. Вирушаємо ми.
Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники, четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть. В новий світ знань нас крила несуть.